Жили собі дід і баба, і все в них добре, все в них до ладу, поки одного разу дід не прийшов до баби і не почав її благати. Налий мені чарочку, налий мені другу. А баба цього ой як не любила, ще ж із дитинства. Батько пив, мати пила, дід з бабою пили, а дід не просто пив, ще й бабу п'яний ганяв. От баба й каже дідові: Що хочеш, проси, все зроблю, а горілки не дам. Дід подумав, подумав та й каже: ну та спечи мені хоч колобка. Добре, каже баба. Пішла баба, назмітала борошна і спекла колобка. Та такого гарного, та хоч на виставку, на ВДНХ виставляй. Дід зрадів, став із тим колобком розмовляти. Ну, яка ж розмова без допінгу? Не клеїться. Вирішив дід відправити колобка до магазину. По допінг. Дав йому грошенят, дав йому пакет із АТБ, відніс його на стежечку, поклав, той і покотився. Котиться, котиться колобок лісом, а назустріч йому поліцейський на велосипеді. Зупинився, аж закашлявся від здивування. Це капець, каже, війна вже 5 років як закінчилася, а кацапські голови досі по лісу качаються. Ти хто? <clears throat> Та я ж Колобок із села. Хто? Сержант Колобков? Перепитував глухуватий після контузії поліцейський. А де ж твої ручки та ніжки? Теж по лісу розкидані. Ха, так тобі ото і пакетика дали, щоб ти їх позбирав і назад на рашу відправив. А документа якогось маєш? Запитав суворий поліцейський. Та ні, відповів Колобок. А гроші? Та гроші маю, ось на пляшку дід дав, показав Колобок новенькі 50 гривень. Добре, каже поліцейський, залиш собі, з дітей і інвалідів грошей я не беру. Котись собі далі. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому батюшка.
Зупинився, перехрестився та й промовив до колобка. Хай тобі грець, та наче ж сьогодні й не головосіка, а голову окремо від тіла бачу. А ти хто такий? Я Колобок. О Боже, перехрестився батюшка, воно ще й розмовляє. А казала мені матушка на поминках: закушуйте, батюшка, закушуйте, бо одним кагором ситі не будете. Та ще й травичкою один прихожанин придобрий пригостив зранку. Куди йду? Для чого йду? Нічого не розумію. Ще й отаке чудо зустрів. А куди ж ти котишся, синку? Запитав батюшка. По випивку у магазин дід послав мене. Сказав, посидим, поговоримо по-сімейному. По-сімейному? То святе. Котись собі, а я зараз ще парочку затяжок, та й буду йти додому, поки ще когось подібного тобі не зустрів. Колобок слухняно покотився лісом. Котиться, котиться, аж бачить автомобіль «Мерседес» в лісі. Біля автівки яма свіжевирита, і якісь два здоровила когось із багажника тягнуть. Вирішив колобок поприколуватися. Підкотився близенько та як закричить голосненько: «Ви що робите?» Здоровані від переляку в ту яму й попадали. Ти хто? Запитала дівчина, яку щойно врятував колобок від неминучої смерті. Потім побазарим, відповів він дівчині, а зараз бери лопату та засипай гарненько, а я утрамбую. Зробили діло до кінця, посідали, та й стала дякувати дівчина колобку. Що ж я можу зробити для тебе, як віддячити тобі? Колобок засміявся, підморгнув дівчині та й каже: А згасай в магаз за випивкою, бо, боюсь, не повірять, що мені вже 21. І паспорт дома лишив. Дівчина взяла гроші, пакет та й чимдуж побігла, щоб встигнути, бо вже ж і війни немає, а випивку після 18:00 не продають. Недовго бігала дівчина, за півгодинки вже й повернулася, ще раз подякувала колобку за врятоване життя та й пішла собі. Колобок теж покотився. Та на півдорозі спрацював у нього інстинкт самозахисту. Сів він на пеньок та й подумав. Угу. Випивку я несу, а закуска?
На, щось не довіряю я цим людям. Ну, не дадуть вони мені зачерствіти. Мабуть, залишуся жити в лісі. Прикотився колобок до знайомого вже йому Мерседеса, сів, пом'янув двох амбалів, як годиться, та й став жити на задньому сидінні авто. Нащо? Подумав колобок, який не який, але ж дах над головою маю. От і казочці кінець про такий собі хлібець. З вами був дід Костяш.